Приємно, що у нас на території Хмельницької області дуже багато талановитих дітей, які таким гарним чином намагаються підбадьорити наших військових. Я думаю, знаєш, ці такі маленькі ангелочки, вони донесуть той свій такий меседж до наших воїнів там, що вони комусь треба, вони когось оберігають. Я думаю, то воно того варто.
Да, звичайно.
Тим більше підтримувати молодих талантів, то мега, то класно. Кажу, я особливо я також це дуже люблю і намагаюсь максимально підтримувати молодих гумористів, щоб вони розвивали свої таланти, щоб вони десь не закрилися в чотирьох стінах в якомусь кабінеті і потім казали, що мені робити.
Не вийшло в мене, не вийшло, не знаю, що робити.
Так. Також, друзі, про добрі, гарні речі, які відбуваються в нашій області, наш наступний відеосюжет.
Привіт, мене звати Єва, мені 7 років. Я дуже люблю малювати.
Моя мама красива і добра. Вона про мене піклується. Мій тато сильний і сміливий. Я на нього схожа. Я дуже люблю своїх тата і маму. У мене найкраща у світі сім'я. Я хочу, щоб у нашій країні був мир і всі діти були щасливі.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» до Міжнародного дня захисту дітей організовує конкурс-виставку дитячого малюнку «Щасливі діти в єдиній країні». Малюй тих, кого любиш, малюй те, що тобі близьке і дороге. Сім'я, родина, друзі, батьківщина. Твори серцем. Роботи надсилайте на адресу громадських приймалень народного депутата Сергія Лабазюка у Хмельницькому, вулиця Кам'янецька, 66, телефон 70 50 97 та у Волочиську, вулиця Слави, 2, телефон 400 10. Нагородження переможців відбудеться під час заходів до Міжнародного дня захисту дітей. Підтримаймо разом талановиту молодь, огорнімо наших дітей турботою і підтримкою.
Ось так, друзі, бачите, магія телебачення. Буквально півтори хвилинки ролик, а у нас в гостях вже з'явився гість. Я хочу вам представити директора, президента благодійного фонду «Ми поруч» Віолета Лабазюк. Добрий ранок вам.
Привіт.
Привіт, привіт!
Привіт.
Як у вас ранок почався сьогодні?
З 6 ранку.
Угу.
Все в процесі. Дитина до школи, всі збираються на роботу, хто куди.
Тобто ви завжди так прокидаєтесь зрання?
Да, орієнтовно шоста, пів шоста.
О, то вам зовсім не тяжко було прийти сьогодні на ранковий ефір.
Да, слідую прислів'ю, хто рано встає, тому Бог дає. Це про мене.
Як там сьогодні на вулиці? Машини багато, не затори, не затори?
Ну, Хмельницький, жителі Хмельницького у нас дуже активні, тому у нас і в 6 ранку досить такий, да, насичений транспорт на дорогах.
Угу.
Ну, в принципі, в пробку не попала на мосту.
Угу. Ну, можливо, наші глядачі вже помітили, з'явилися у нас вже малюнки. Прекрасний конкурс розпочався. Можливо, дай мені афішку, я покажу, щоб було її краще видно.
Да, звичайно, тримай.
Конкурс дитячого малюнку, всім видно? Так, так. Оп. Видно мене? Лице видно? Всіх видно? Чудово.
Та все, не дергай.
Можливо, декілька слів про цей конкурс. Чим займається його мета? Такого от в двох словах.
Ну, конкурс наш, проект, скажімо так, стартував 16 березня, він буде тривати по 20 травня.
Угу.
Що саме з'явилася ця ідея? Неодноразово допомагали і відправляли від благодійного фонду спільно з громадами допомогу на АТО.
Угу.
І всі ці рази наша провізія супроводжувалася чудовими патріотичними малюнками.
Угу.
Їх передавали діти з шкіл, садочків, міст, районів, з власної ініціативи. Коли відправляли допомогу, переглядали малюнки і бачили, що наше підростаюче покоління дуже талановите.
Угу.
Вони всі молодці, вони всі дуже креативні і, що саме головне, дуже патріоти. І тому знак вдячності хотілося, тим більше 1 червня, Міжнародний день захисту дітей. Ми традиційно щороку робимо якісь заходи, акції для дітей, розважальні, конкурси, караоке.
Угу.
Тому і вирішили приурочити до Дня захисту дітей такий конкурс, який у нас в місті Хмельницькому, Волочиський район місто, Хмельницький район.
Угу. Угу.
Діти звідусіль присилають роботи на громадські приймальні. Це і в Хмельницькому, і в Волочиську, з шкіл, з садочків, з різних гуртків. Роботи всі чудові. І вже бачу, кількість велика, насправді, станом на сьогодні малюнків прийшла, і буде дуже важко визначити кращих з кращих.
Ну, знаєте, я скажу, взагалі підтримувати маленьких художників – це благородне.
Ну да, звичайно.
Я кажу, просто наскільки важко, знаєте, дитині привити того, що воно їй треба, а коли вона хоче сама малювати, а їй того не дають, то ще хуже.
Угу.
Тут малюй, розвивайся, приймай участь, вигравай.
Тобто до якого числа можна відправляти малюнки?
Стартував 16 березня і до 20 травня, так, щоб до 1 червня вже можна було визначити переможців.
Угу. Ну да, таку кількість передивитися потрібно.
Так, в двох вікових категоріях будуть визначатися.
Це прикольно, це прикольно. Я думаю, що це дуже гарно. Реально, я сам був малий, приймав участь в один раз. Таке в мене було. Я намалював квіточку.
Малював.
Але сказали, Сережа, ні. Я...
Та в мене теж якось не склалося. Але хочеться подякувати батькам через те, що да, батьки в нас закладають, вони нас розвивають, вони нас вчать ще з дитинства, ще з перших кроків.
Угу. Угу.
І наші батьки великі молодці, що закладають вже з народження в дітей наших патріотизм.
Так. Це прикольно. Каже,
А коли є любов до України, патріотизм є вміння, відповідно.
правильно. Правильно. Вже прозвучала фраза, що ми робимо. Да? Це вже на який період часу вже існує фонд, і за цей період скільки чого цікавого відбулося, можливо, щось дуже запам'яталося, з чим би хотілося б нагадати, можливо, ще раз повторити. Дуже гордимось.
Ну, благодійний фонд наш вже працює на теренах Хмельниччини більше ніж 3 роки.
Угу.
Ну, насправді, перечислити зараз нереально всі акції, заходи, які ми провели під егідою фонду. Це були і як підтримка підростаючому поколінню, так і допомога і людям похилого віку, так і різні проекти в підтримку нашим солдатам в зоні АТО.
Угу.
Ну, насправді, дуже багато хочеться охопити. Все стараємося своїми зусиллями, з моральною, духовною підтримкою нашої громади.
Угу. Прикольно.
А з якими проблемами стикається фонд, можливо, зараз?
А зараз нелегкі, скрутні часи для всіх. І знаєте, інколи, коли люди звертаються по допомогу, здебільшого на лікування, ти розумієш, що для людини стоїть питання між життям і смертю. І хочеться, якби міг, віддав би останнє, але насправді кількість людей дуже велика і не завжди можеш допомогти на ту суму, яку їм потрібно для лікування і так далі.
Угу. Угу. Ну, це таке, це буває. Знаєте.
Це такі єдині труднощі. А так, в принципі, ми працюємо спільно з громадою, ми завжди долучаємося до проєктів, які робить громада, організовує. З нашим українським народом можна будувати майбутнє.
А кому ви найчастіше допомагаєте?
Дітям і людям похилого віку, якщо брати матеріальну допомогу.
Угу.
А в принципі, незалежно від вікових категорій, від ідей, від проєктів, підтримуємо всіх, хто звертається.
Я вже, знаєте, оце от сижу собі, дивлюся на ці малюнки дитячі, от, а от той, хто виграє, що виграє?
Ну, це, по-перше, ще секрет, а по-друге, признаюсь чесно, ще в розробці.
О! Ага.
Єдине скажу, що подарунки будуть значимі для дітей, вони будуть їм як і цікаві, так і повинні приносити користь.
Зараз я малому позвоню, хай малює, сідає.
Обов'язково.
Да, я також брат, у мене брат ходить в школу.
<laughs> Зараз бігом малюй, бігом малюй, давай нам всі малюнки, бігом.
Правильно?
Прикольненько, прикольненько. Знаєте, ну, я скажу, це не для кого не секрет, зараз дуже стало бути, приймати участь, долучатися до таких різних акцій. От, а чому, от, що саме вас от, спонукало от, допомагати людям? От чому так? От тако сижу собі вдома, тако сижу, ай, піду зараз допомагати людям.
Даючому Бог дає, це перше.
Угу.
Друге, мій чоловік в минулому депутат обласної ради, в нас почала працювати приймальня в Волочиську.
Угу.
Згідно громадську приймальню почали звертатися люди з різними ідеями, зверненнями про допомогу, з ініціативами і так далі.
Угу.
І вже на фоні цього ми вирішили створити благодійний фонд, щоб вже допомога йшла з благодійного фонду, щоб люди знали, що є до кого звернутися, що є з ким спільно збудувати якийсь проект. І так і вже працюємо по сьогоднішній день, тільки розширяємося.
Це прикольно. Зараз таке нове гарне слово стартап. Да? Такий собі для молодих ініціативних. Є гарні ідеї, приходьте в гості.
Ну, на зразок того.
Це прикольна штука. Я кажу, молодим дорога. Скажіть, мені також от цікаво, а от яка вже кількість така от вже поступила малюнків? Тако зараз, тако навскидку. Наскільки активно проходить акція?
Не скажу точно, але більше 60 робіт є станом на сьогодні.
Угу. Ну, я бачу, давайте, може, декілька покажу ближче. У нас тут просто ми тут їх розглядаємо, а людям не дуже видно. Видно, як... Видно, хто не знімає? Оп. Так, щоб було крупнячком.
Моя сім'я, моя країна.
Ну, до речі, дуже багато, дуже багато патріотичних робіт. Оп-оп, так, у нас буде калаш. <laughs> Повиростало. Так, я ще декілька робіт тут покажу.
Всі такі патріотичні роботи. Діти малюють в сім'ї, які ростуть, патріотичній незалежній Україні.
Угу. Угу. Угу, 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 угу. Так, так, так. Єсть. А ну давайте ще глянемо ще цю. Опа.
Що саме цікаво, коли вдивляєшся в кожну роботу, ще складніше буде оцінити її через те, що в кожній роботі вкладена душа дитини.
Угу.
І це видно. Ти дивишся на малюнок, і там видно, в якій любові, в якій турботі росте дитина, як вона любить свою Україну, як вона хвилюється за її майбутнє, адже кругом майже на всіх малюнках безхмарне небо і сонце зображене.
Угу. Ну, до речі, це добре.
Жовто-блакитний прапор, та
Це добре, що діти малюють, знаєте, гарне майбутнє, що не малюють там автомати і як він стоїть біля станка.
світле.
Да?
Ну да.
Всі малюють гарненько, сонечко світить, всі задоволені. Ну, знаєте, кажу, я дуже люблю допомагати також тим, чим можу. Мені приємно, що є багато таких людей, які також долучаються. Можливо, у вас є якісь побажання, можливо, ви хочете когось звернутися до небайдужих хмельничан, Хмельницької області, наших мешканців, щоб також долучалися.
Я хочу звернутися до всіх подолян і взагалі до України, що спільно, тільки спільними зусиллями ми можемо будувати майбутнє, ми можемо створювати разом собі хороші умови для майбутнього життя і забезпечити тим самим незалежне майбутнє нашим дітям в нашій Україні.
Я думаю, що дуже то класна штука. Давайте всі разом до світлого майбутнього. Чим більше буде таких веселих, ініціативних, добрих людей, тим скоріше воно настане. Я більш ніж певний. Знаєте, у нас є така класна штука, традиція.
Традиція.
Ми робимо зі всіма нашими глядачами, робимо селфі, глядачами, гостями. До нас приходить в гості.
І викладаємо відразу в публічну нашу сторіночку.
Так, Настя, на, бери, гарно сфоткаєш нас.
Я?
Ну, вставай, пошли.
То ми всі стаємо, так?
Да, всі стаємо гарненько сюди.
Оп.
Опачки.
Ну, знаєте, бистренько.
Єсть.
На, ти фотографуй, давай.
Угу. Ну, давай. У нас постійно, просто Настя найскоріше виложить. І всі посміхаємось. Опачки. Так. Всі молодці.
Давай буду викладати.
Так, Настя поки що виложує. Можете передавати привіт всім близьким, рідним. Дитина вже пішла в школу, в садик. Чоловіку, всім, можливо, в когось сьогодні день народження. Також можете привітати, можете тако абсолютно безплатно стаєте і вітаєте тако собі. Вітаю всіх!
Вітаю всіх хмельничан, жителів Поділля. Хочу побажати сьогодні всім гарного настрою, щоб ні в якому разі погода не зіпсувалась, не зіпсувала нам настрій. Всім побажати здоров'я, добрих умов для роботи, гарного продуктивного дня. Подякувати всім за увагу. І саме головне подякувати всім за співпрацю.